Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Допомагати людям – надзвичайно благородна справа. Тому професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Образ медпрацівника в уяві багатьох людей пов'язаний з надією і захистом. Лікар часто лікує не лише тіло, а й душу людини, вселяючи в її серце віру та надію. І це не можуть не цінувати ті, кому медики дарують радість одужання чи поліпшують якість здоров'я і життя. Постійно надає допомогу працівникам галузі охорони здоров'я народний депутат України Віктор Развадовський. Цього разу медики Житомирщини отримали від парламентаря у подарунок п'ятсот портативних пульсоксиметрів та двадцять комп'ютерів.
Сьогодні дуже було приємно, що він не забуває про медицину, завжди відмічає кращих медичних працівників, завжди приходить з подарунками. Сьогодні ми зустрілися з представниками Віктора Йосиповича і дуже вдячні за те, що є такий народний депутат.
Дякую Віктору Йосиповичу Развадовському за дарунок, який він подарував Озернянській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це комп'ютер, ми дуже йому дуже дякуємо.
Щоб поліпшити можливості надання людям якісної медичної допомоги, Віктор Развадовський за позабюджетні кошти передав лікувальним установам первинного третинного рівнів Житомирського, Романівського, Любарського, Чуднівського районів і міста Житомира пульсоксиметри. Тепер не тільки в обласних, міських чи районних лікарнях, а й у найвіддаленішому сільському фельдшерському пункті з'явилася можливість оперативно, без інвазивного втручання вимірювати у дорослих і дітей ступінь насичення киснем гемоглобіну артеріальної крові і частоту пульсу.
Окремо дякую народному депутату України Віктору Йосиповичу Развадовському за його подарунки, за його е, чуйне ставлення до медичної галузі, за те, що він завжди е, ну, присилає нам подарунки, які потрібні, які е, нам необхідні, які дозволять спасти не одне людське життя.
Портативний пульсоксиметр – реальна допомога для життя людини, зазначають медики. У життєвих ситуаціях іноді виникає потреба терміново дізнатися про стан роботи серця або легенів, який може погіршуватися внаслідок обмеженого надходження кисню в кров, а відтак і в усі системи організму, що може спричинити незворотні наслідки. Тож у нагоді стає пульсоксиметр – електронний прилад, що дозволяє швидко і точно визначити насичення крові киснем і серцеві ритми.
На Заході, в, в Америці, у кожного лікаря в кармані є такий пульсоксиметр. І коли е, е, Цепляється він на палець, і вже лікар має вже уявлення про цього хворого, яка хвороба, який стан функціональної неспроможності в нього є. Тобто, знаєте, для наших хворих особливо це дуже актуально.
Суть цього портативного, скажімо, пульсоксиметра, що ним удобно ходити по відділення до будь-якого пацієнта, не носити, то есть, цей препарат, апарат з собою. От. І ми можемо завжди визначити ту частоту серцевих скорочень плюс сатурація, насиченість кисню в крові. Тобто, якщо це поступають, наприклад, до нас пацієнти із пневмонією, із легеневою недостатністю, то есть ми можемо невідкладно і негайно, то есть, визначити їхню легеневу недостатність, наскільки це, а не направляти, то есть, на, скажімо так, на інші якісь дообстеження. Також, чим ефективно, що ми не стоїмо біля пацієнта п'ять-десять хвилин і не вимірюємо цей пульс, тобто хвилину. Ми наділи і тим самим моментом бачимо, що в пацієнта такі-то, такі-то частота серцевих скорочень. Взагалі це для невідкладної більш допомоги і реанімаційні заходи, оскільки це є приймальне відділення і, скажімо, основано на надання невідкладної допомоги, то це є доволі така, скажімо, хороша і потрібна річ.
Візит представників нашого народного депутата Віктора Развадовського з подарунком пульсоксиметрів надзвичайно важливий не тільки з точки зору матеріальної його вартості, можливо, це не стільки важливо, тому що ті гривні воно мало що значить. Але якраз пульсоксиметр – це той апарат, який необхідний для оцінки стану дитини. Як тільки вона поступає в лікарню, в будь-яку лікарню, чи районну, чи в нашу лікарню, необхідно зразу, так сказати, дати оцінку її стану. Якраз оцей апарат, пульсоксиметр, він дає можливість лікарю подивитись, в якому стані знаходиться дитина. Це дуже важливий напрямок. І я дякую команді депутата нашого Развадовського за те, що вони зробили таку гарну акцію. Це на значний рівень підніме рівень надання допомоги всім, і дітям, і дорослим, і, скажімо так, дасть можливість лікарям адекватно, об'єктивно оцінити стан людини. Це один із критеріїв, не просто подивився, а от зразу дає оцінку пульсоксиметр.
Сьогодні всі лікарі розуміють, що пульсоксиметр, так як і колись і сьогодні фонендоскоп у лікаря, це є невід'ємна частина. От якщо раніше ми могли обійтись без цього, то сьогодні для того, щоб своєчасно поставити діагноз, для того, щоб своєчасно почати лікування і ефективне лікування, пульсоксиметром цьому дуже допоможе.
Медпрацівники дякували Віктору Развадовському за те, що він постійно тримає руку на пульсі вітчизняної галузі охорони здоров'я і систематично надає відчутну допомогу.
Від імені адміністрації обласного онкологічного диспансеру, від імені працівників відділення реанімації інтенсивної терапії, від імені всіх онкохворих Житомирської області ми хочемо подякувати Віктору Йосиповичу Развадовському за цей прекрасний подарунок. Це дуже нужна річ, особливо в наданні інтенсивної допомоги нашим онкологічним хворим для діагностики таких невідкладних станів. Дякуємо вам від щирого серця.
Дякую за неоднократну допомогу нашому закладу в цей, в принципі, скрутний час, але ті прості речі, які даряться, вони зазвичай не такі прості, не такі дешеві. Завжди раді бачити вас частіше, приїжджайте з задоволенням. А вам щира подяка, хай вас Бог береже.
І дуже приємно, що сьогодні команда від народного депутата Развадовського презентує обладнання, яке не завжди приходить централізовано вчасно із Міністерства охорони здоров'я. І, на жаль, ми не можемо закрити всі проблеми із обласного бюджету. Але якщо працює команда, то тоді є позитивний результат. І сьогодні команда менеджерів охорони здоров'я, команда професіоналів охорони здоров'я, команда лікарів, середнього медперсоналу і молодшого персоналу працюють над тим, щоб дійсно цей результат був позитивний. А коли до нас приїжджають іще спонсори, благодійники, депутати, ми приймаємо абсолютно всіх. І разом в команді готові завжди працювати на той результат, який повинен дозволити нашим пацієнтам покращити якість життя і продовжити його термін.
Дане обладнання, яке ми сьогодні отримали, буде розподілено по тих на самих необхідних відділеннях, які ми маємо. Ну, звичайно, враховуючи, що чорнобильці це є пріоритетом для медицини області, то один з цих виробів медичного призначення буде перерозподілений на чорнобильське відділення. Приймальне відділення, тому що це є перший удар, який отримує лікарня, коли привозять пацієнта. І реанімаційні відділення, які в нас є, а в нас їх є шість, буде перерозподілено по всіх цих відділеннях.
Щирі слова вдячності Віктору Развадовському за активну участь у розвитку регіону, громадську позицію, тісну співпрацю з органами місцевого самоврядування та меценатство висловили інші керівники лікарень, військового шпиталю, медичних закладів первинного рівня.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.